Друзі, вітаю всіх! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні хочу вам показати циліндри на навіску на трактори ЮМЗ і МТЗ. Є в нас два варіанти. Синього кольору це в нас нового зразка, виробник Вінниця. І чорний це старого зразка, той, який дуже багато клієнтів наших шукали. Це виробник Польща. Їх завезли небагато, штучок десять. На пробу, так сказати, взяли. І зараз я вам поближче їх покажу, подивитись. Ось дивіться, як зроблений вінницький. Дивимося на шток. Сам шток обварений тут, вилка. Ну і тут як гарно зроблено, так, з цієї сторони. Йде поліуретановий сальник. З, з такими сальниками циліндр вам прослужить набагато довше. Новий зразок, кришка йде на шплінті. І виходи дивляться донизу. Ось така, зараз вам коробочку його покажу. Хвилинку. Ось така в нього коробочка оригінальна. Всі циліндри нові. Ми співпрацюємо напряму з заводом. Ось бачите, він до нас приїздить від ТОВ ВАЗ, тобто Вінницький агрегатний завод. Тому в нашому магазині все оригінал. Далі Польща старого зразку. Дивіться, як тут зроблено шток. Бачите, так як? Тобто різьба нарізана, вилка накручена і трошки її приварили. Але на Вінниці виглядає це набагато краще, ніж тут. Старий зразок. Кришка верхня йде на шпильках, його легше ремонтувати. Також є в нас ремкомплекти і старого, і нового зразка на циліндри. Раніше були ще поліуретанові, але, на жаль, зараз їх по наявності немає, тільки стандартні. І виходи також дивляться донизу. Ось так тут зроблено. По цінах точні ціни не пам'ятаю, десь в районі п'яти тисяч гривень е, вони коштують. Е, Оцей чорний, можливо, десь через недільку або дві е, подешевіше і буде коштувати чотири з половиною, але це я точно не знаю, можливо, і не подешевіше, і буде в районі п'яти тисяч коштувати. Так що, друзі, я вам їх показав, що ж зараз є по наявності. Також є циліндри вісімдесяті. Кому треба, Е, Вони будуть швидше, якщо ви ставите, наприклад, на ЮМЗа собі циліндри, е, навіска у вас на два циліндри, ви ставите вісімдесяті, вони будуть швидше опускати. Це також е, дуже важно для багатьох. Все, друзі, звертайтеся до нас, замовляйте. Дякую за увагу.